Доброго дня, шановні колеги. Це відео присвячено досить цікавій, актуальній наразі темі, так званим новим психоактивним речовинам, або, як ще називають їх, клубним наркотикам. Що це таке, в чому головна проблематика цих речовин, ми наразі з вами сьогодні розберемося. Почнемо, як завжди, з визначення. Клубні наркотики або так звані нові психоактивні речовини – це речовини, якими зловживають у чистій формі чи у формі, у формі препаратів, які знаходяться поза межами дії Єдиної конвенції про наркотичні засоби шістдесят першого року або Конвенції про психотропні речовини сімдесят першого року, але можуть становити загрозу для здоров'я населення. Це е, визначення управління ООН з боротьби з наркоманією та злочинністю. Ну, як ми знаємо, наркотична речовина, вона визначається у трьох площинах. Перша площина – це, в першу чергу, психологічна, тобто вплив вживання речовини має психологічний ефект відповідний. Друга площина – то є соціальна, тобто систематичне вживання, вживання цієї речовини призводить до тяжких соціальних наслідків. І третій аспект – це юридичний, тобто наркотична речовина повинна бути внесена у відповідний перелік таких речовин. Якщо ж ця речовина, якась речовина не підпадає під якийсь з цих критеріїв, то фактично вона визначається як ненаркотична. І її, її збут, виробництво, воно вже не карається законом. Більшість нових психоактивних речовин розроблено для відтворення ефектів вже існуючих контрольованих препаратів. Спочатку вони розроблялися як легальні замінники існуючих контрольованих наркотиків, такі як канабіс, героїн, кокаїн та ем ді ем ей, так зване екстазі. Клубні наркотики відносять до групи психоактивних речовин, які зазвичай використовуються на танцювальних майданчиках, домашніх вечірках, музичних фестивалях, іноді у сексуальному контексті. Термін описує різноманітні групи речовин з різними ефектами, тобто тих речовин, які вживаються рекреаційно, те, що називається, не систематично. Щодо поширеності нових психоактивних речовин у світі та Європі, варто сказати, що в глобальному масштабі сьогодні нові психоактивні речовини стали глобальним явищем. Усі регіони світу відповідомляють про наявність однієї чи більше нової психоактивної речовини. Наприкінці дев'ятнадцятого року урядами країн, лабораторіями та організаціями-партнерами повідомлено управлінню ООН з наркотиків та злочинністю про виявлення майже тисячі нових психоактивних речовин. У глобальному вимірі за останні роки влада виявила втричі більше нових психоактивних речовин, ніж взагалі знаходять, знаходяться під міжнародним контролем. У Європі Європейський центр контролю наркотиків, наркотичної залежності відстежує більше семисот нових психоактивних речовин. Декілька слів щодо існуючої класифікації цих речовин. Задля кращого розуміння шкоди внаслідок вживання нових психоактивних речовин та формування практичних навичок необхідно їх класифікувати за різними категоріями. Важливим методом класифікації нових психоактивних речовин є класифікація за основним психотропним впливом, а саме стимулятори, заспокійливі речовини та галюциногени. Категоризація препаратів за їх характером дії створює концептуальну основу класифікації цих речовин, яка допомагає лікарям орієнтуватися в сотнях нових цих препаратів, що виявляється кожен день все частіше і частіше. Слід зазначити, що синтетичні агоністи канабіноїдних рецепторів, так звані САКР, віднесені до четвертої окремої категорії, оскільки це дуже фармакологічно різноманітна група з широкими психоактивними властивостями. Зважаючи на те, що такі класифікації дають певну основу для практичних лікарів, необхідно зазначити, що ці категорії не є жорсткими. Насправді ж багато речовин мають комбінований вплив, який часто є залежним від вживаної дози. Деякі з них, насамперед депресанти, можуть мати стимулюючу дію в малих дозах і депресивний ефект у більш, більш високих. В чому безпосередньо полягає проблема цих нових психоактивних речовин? Тому що, в першу чергу, їх вміст є непередбачуваним. Це досить складна проблема для клініцистів. Споживачі наркотиків можуть не підозрювати, що придбана сполука не містить цільової психоактивної речовини, а замінена іншим препаратом чи їх комбінацією, що створює ризик для появи непередбачуваних ефектів. Інша проблема полягає в тому, що нові покоління нових психоактивних речовин, вони пов'язані з більшою шкодою для здоров'я споживачів. І саме це формує додаткові проблеми для клініцистів. Для клініцистів. Ем, інша проблема полягає в тому, що ті, хто вживає ці клубні наркотики або нові психоактивні речовини, досить нерідко одночасно вживають цілий набір речовин. Одночасний прийом більше однієї речовини, включаючи алкоголь та поєднання з алкоголем, збільшує ризик негативних наслідків. Іншою проблемою клінічною теж є те, що більшість існуючих тест-систем, які направлені на виявлення наркотичних речовин, ну, зокрема їх залишків у сечі, вони не є чутливими до цих наркотичних речовин, про які ми зараз говоримо. Тому наші європейські колеги наполягають на тому, що діагностика стану сп'яніння або якихось інших вторинних наслідків від вживання цих наркотичних речовин, вона повинна базуватись в першу чергу на клінічних ознаках, не на лабораторних дослідженнях, якихось більш об'єктивних даних, а саме на клінічних проявах. Більш детально про кожну групу речовин наркотичних, що відносяться до клубних наркотиків або так званих нових психоактивних речовин, ми будемо говорити з вами надалі. Тому підписуйтесь, будь ласка, і залишайтеся на зв'язку.